Аж два о. Просто додай води. У no ролях Карі Бахейн, Геро Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Друзі, тримайтеся. У мене новини. У нас теж. Спершу я, що сталося, Клео. Так, кажи, поки не забула. Гаразд. Як ви вже знаєте, життя не стоїть на місці. Ідеться про Шарлотту. Вона русалка. Так. Як ви знаєте, Льюіс щойно розповів? А ти тут до чого Льюіса? Поясни. Не зараз, Клео. Ми повинні щось вирішити. Поправка. Льюіс має вирішувати. Це його провина. Моя? Чому це моя? Не змушую пояснювати очевидне. Сумніваюся, що зараз час шукати винного. Факт у тому, що Шарлотта русалка, решта у минулому. Той вирішуй, що робити. Це найпрекрасніше, що зі мною було. Хто б міг подумати? Я русалка. Шарлотто, вгамуйся хоч трошки. Так, Так, твоя правда. Бачив би ти обличчя Клео. Ти могла б якось делікатніше їм про це повідомити. Мені завжди здавалося, що ви члени якогось клубу? Були у певному сенсі. Тепер і я теж. Невже? Yeah. Так. Про це не впевнений, що дівчата готові до нових членів клубу. Поки ні, але. Що? Не будь дурником. Усе буде добре. Тепер їм нічого приховувати. І між нами більше не буде таємниць. Зачекай, Льюіса. Я хочу, щоб ти мені пообіцяв. Жодних таємниць. Та, вже ж yeah, так. Жодних таємниць обіцяю? Чудово. Саме з вами я хочу поговорити. Ви майже припинили ходити на фізкультуру, зокрема, у басейн. А з якої причини? У мене алергія на хлорку, вибачте. А твоє виправдання? Адже ти була чемпіонкою з плавання? Я Емма просто підтримує мене. Вона знає, що мені від цього зле. Вона справжній друг, просто діамант. Зрозуміло. Маю повідомити, що з фізкультури у вас не зараховано. Не зараховано? Ні, у мене не може бути двійок. Ми маємо це виправити. Зацікавились? Нам потрібна команда з волейболу, щоб представляти школу. Ви її бачите. Я вас записую. Вибачте, мій скарф, я не граю м'яч, а я й не питаю Рікі. Або граєш, або не зараховано. Записуйте мене. Хіба вам не чотири гравці потрібні? Чотири. з Клео вже три. Четвертого знайти буде неважко. До зустрічі. Ми знайшли тобі фантастичне заняття. Що я зробила? Це ж треба пляжний волейбол. Страшне ріки припини. Ми маємо більш важливі справи. Вона має рацію ріки. Що нам робити з Шарлотою? Маємо допомогти їй. вибачте, що вона сказала, я чула. Моя відповідь ні. Ми ніколи з нею не товаришували, і це нічого не змінить. Не роби передчасних висновків. Слід це обміркувати. У тебе немає шоколадного морозива? Я повинна поїсти, щоб думати. Ніколи не бачив, щоб дівчата так їли. Це нормально? Для Рікки так у неї швидкий обмін речовин. Дякую, містере Серторі. Ви врятували моє життя? Уже краще. Тепер я можу думати. І я думаю, Шарлотта мені не подруга. Ти навіть шансу їй не даєш. Я його запросив. Я не можу її любити, але можеш спробувати. Ти чудово знаєш, як важко бути вигнанцем. Гаразд, скажу інакше. Я хочу сказати, що у вас є ви, А у Шарлоте. Ти вона не зробила нічого поганого. Це просто сталося, і з вами. Припини її захищати. Ми знаємо, хто винен. Оце годі. Треба поглянути з іншого боку. Ріки впевнена, ти пригадує, що відчувала, коли дізналася, що ти русалка і Шарлотта онука Грейсі. То і що? Чудово. Тоді ми голосуватимемо. Хто хоче прийняти Шарлотту? Я за я проти, а я не знаю. Я погоджуюся зі свідченнями обох сторін. Клео я був би вдячним за допомогу. Припускаю це не зашкодить. Ми знаємо, що у тебе сталися зміни. А вже ж, можна і так сказати. Ми хочемо тобі допомогти, показати наслідки правильно? Так, Та добре, як скажете. Хоча самостійно робити такі відкриття теж прикольно. Ні, ви жартуєте? Це ж просто чудово. Тепер ми будемо майже як сестри, не ті ж себе. Ти маєш усвідомити, як це бути русалкою. Не турбуйтеся, я вже зрозуміла, що води слід остерігатися. Та є ще одна річ. Ти не проти? Ти це зробила І є ще. Ого, Ого. І є ще. Це дивовижно. Це дар. Коли вони стали русалками, то отримали силу. Зрештою, ми хотіли, щоб ти показала свою силу. Тож, зосеред усю енергію на воді у склянці. Нічого, усе гаразд. Глибоко вдихни і спробуй ще раз. Не картай себе за невдачу. Просто до тебе довго доходить. Як і до тебе. А ти довго вчилася? Наскільки я пам'ятаю, вона вчилася найдовше. Та я навіть не намагалася. А якщо я не маю дару, це я просто жахливо. Не засмучуйся, Шарлотта. Ми всі готові допомагати тобі. Скажи про Шарлоту добрі слова і, може, вона до них звикне. Зрозуміло? Так. Так, я згодна, Клео. Шарлотта не така вже й погана. Вона розумна, спокійна і з нею легко. Мені подобаються її брови. Брови? Я рада, що ми дали їй шанс. А ти ріки гарна спроба, та я не поведуся. мені ніколи не подобалася Шарлота і не сподобається ба більше. А ось веде. Сподіваюся, ви зрадієте, що я знайшла четвертого гравця. Шарлотта теж схотіла грати. Привіт. Це буде чудово. Супер. Просто прекрасно, що ми зможемо працювати усі разом. Trzeba jak najszybciej pokinczyć to i z tym. Hej, znowu, Або було крикнути та він летів на мене. Ні, гаразд, дівчата. Зробіть зробіть глибокі вдихи. Це добре, що ви вболіваєте за гру. Та пам'ятайте, завтра ви граєте проти сусідньої школи, а вони зараз фаворити. Міскарф, ми виграємо. Впевнені? Щепак. ще пак я ніколи не програвала і не збираюся починати. Їм не подобаюся. Та мені подобається. Наберися терпіння. Дай їм час. Вони мали час. Вони звикли одна до одної. А ти ти новенька? Це природно, що спершу вони будуть трохи угідливими. Так, мабуть, твоя правда. Позасумніваю, я завжди правий. А ще я запізнююсь. Вибач мені час. Із Шарлоту Шарлот. нічого не вийде. Дай їй шанс, ріки це не через неї. Поміркуй. Справжніх русалок завжди троє. Четверо надто багато баланс порушується. Ти перебільшуєш. А якщо це проти Вселенського закону? Якби це було так, а це не так, то що найменше вона б просто не стала русалкою. Клео вона зустрічається із твоїм колишнім хлопцем. Це тебе не турбує? Я з ним порвала. Це вже в минулому. Вона має рацію. Рікі. Нам доведеться з нею потоваришувати заради нас самих. Вона силою увійшла у наш світ. Її не запрошували. Ріки вона одна з нас прийми це. Неправда. У неї навіть силу немає. Чому у неї немає сили? Бо є лише три сили, і вони зайняті. Що тільки підтверджує думку, що русалок має бути троє. Вийшла. Я знайшла свою силу Та облич. Тобі здалося. Справді вийшло. Я зараз покажу. Чарівно. Ой, вибач. Добре. Ви бачили? Я керувала водою. Це моя сила. Знаю. Можна її розділити. І ти покажеш мені, як правильно нею користуватися. Прекрасно. Моя так є. Так, Ого, вони добре грають. Не гра буде, а відпочинок. Чудово. На більше вони здатні. Не купуйся Рікі. Вони хочуть зламати нашу впевненість. Упевненість добре, зосередьмося. Немає боротьби без болю. Немає боротьби без болю. Хто б казав. Не обов'язково бити з такою силою. Вибач, мабуть, раптовий порив вітру. Ви безнадійні. Ім нас не перемогти. Поза грою. Що таке? Він повертається. Що? Як це могло статися? Мабуть, раптове пори вітру. Дівчата, зберіться. Годі марнувати час. Готові? Дивіться, відбувають. Давай. Что такое? Oh, Тайм-аут, судья. Стация казна, что? Знущание, Кэсси. Не здається вам, що ви перестаралися. Льюісе, вони однаково нічого не розуміють. Зрозуміють, якщо ви не припинете. Дякую за попередження, нянько. Гаразд краще промовчу. Дівчата, ми можемо виграти? Обдурюючи. Люїсе, не лізь. Ти чув, не чіпляйся. У нас вийде. Ми їх обіграємо. Уперед. Можемо починати, дівчата. Ви! Давай! Ви! Давай Поза грою. Я принесу. Так, можемо починати, дівчата. Зібралися. Чи не хочете його витерти? Що боїться намокнути? Так не можна, що вона робить? Що це з ними? ا ل Що зараз що? Використала руки, щоб ігнорувати тепло і випаровувати воду. Саме так у мене вийшла. аут закінчився. Суддя дає нам ще одну хвилину, інакше буде штрафний. Даруйте скарф, вона надовзі повернеться. Добре, програємо цю гру. Не потрапимо на чемпіонат. Отже, занять з волейболу більше не буде. Виходить, у вас не зараховано. Ну, мовчи. Що говорити? Я ж казала. Ти знаєш, це краще за мене, Еммо. 30 секунд, дівчата. Дівчата по місцях. Так. Цього не може бути. Well, не всі надійні як Шарлотта. Okay, Чекайте, okay. ми готові грати. Yeah. Так, гаразд. Yeah. Так. Be Краще не буває. Граємо. вирішальне очко. За перемогу? Ну, Рікі, зізнайся, усе вийшло чудово. Так. Та я не можу збагнути. Як ти так швидко висохла? О, так. Це легко. Thank you. <Welaler> <Halverly> Зажди. I Ти вже тримала мою силу. Yeah. Так. А ще й right. Рікі. О, oh, і oh, ще одну. Плюс сила Еми. Ты бана чудо. Мабуть, Це я супер русалка.